Мене переповняють емоції, і я боюсь зірватись. Кажуть, чоловіки не плачуть. Плачуть, коли хоронять своїх дітей. Я розумію, як дорослий вже чоловік, що для мене донька завжди залишиться зі мною і завжди я про неї буду пам`ятати, а пройде деякий час, і люди про неї просто забудуть. Тому я вирішив підтримати цю ініціативу, і я тепер знаю, що кожен рік, 19 травня, про неї будуть всі згадувати.
Нам важливо пам`ятати те, що для нас є справжнім. Ці діти, які дорослішають під час війни, вони варті того, щоб їх вже відзначати преміями. Знаєте, для підлітків, для молодих людей зазвичай засновують конкурси, тому що конкурс – це про змагальність, а премія – це про визнання. І мені здається, що ми живемо в такій ситуації, коли вартує визнання те, що ці діти залишаються тут, хочуть творити українське мистецтво, бути українцями, бути вільними, жити в своїй країні. І фактично це про наше майбутнє. Нам дуже важливо було пам`ятати Ніку. Ніка була волонтеркою нашого музею. Вона жоден захід не відбувався без неї. Завжди така натхненна, хотіла все встигнути. І зрозуміло, що ми хочемо її пам`ятати.
Являється символом, і хто, попри небезпеку, не покинув його. І перш за все, я хочу подякувати Ігорю і її мамі за те, що ви виростили таку доньку, що нею пишається не тільки Харків, а весь світ. Я дуже вам дякую.
У мене в руках книга, яку я отримав тільки що з рук батька Ніки. І я дуже вдячний. Вдячний всім, хто зробив так, що ця книга вийшла і ми можемо читати її. Дійсно, я пам'ятаю той день, коли був масований обстріл нашого міста, коли загинула Ніка.
І дуже важко. Дуже важко, коли втрачають близьких. Дуже важко, коли гинуть діти. Дуже важко все це бачити.
Життю. За якоюсь гіркою іронією, цей міжнародний мистецький проект, на якому ми всі тоді були, мав назву «Відчуття безпеки». Я пам'ятаю, як я тоді дивилася на Ніку і раділа тому, що вона вміла радіти життю, відчайдушно пробувати нове. Це було так щиро і так щемко. Коли я тоді йшла з цієї події, ми обійнялись. І я подумала, як добре, як добре, що в цьому місті зростає нова генерація. Наступного дня життя Ніки обірвалося. А сьогодні ми проводимо премію «Генерація Ніка», премію, засновану на її честь. І я дуже сподіваюся, що ця наша спільна подія від Літературного музею, від фонду Сергія Жадана, від фонду «Ніка Генерація»
Да, ми з нею товаришували. Вона нас дуже любила, ходила дійсно до нас на всі концерти, на акції. Та й ми її любили. Це була справжня, справжня наша подружка була, дуже приємно її завжди було бачити. Вона приїжджала і в інші міста до нас на виступи. Я пам'ятаю, і в Києві на наших виступах, і здається, у Львові була. Дійсно, така частина нашого якогось середовища, нашого великого товариства була. І ясна річ, що ця смерть – це великий шок для нас всіх був, і велике потрясіння, і велика втрата. Ми сьогодні з'їздили до неї на могилу з хлопцями-музикантами, згадали її трішки. Звичайно, їй дуже не вистачає, дуже бракує.
Добре було б вчасно піти.